Сьогодні готую неймовірно смачний, легкий і водночас дуже красивий салат. Починаю з приготування креветок. У мене 150 грам. На сковорідку додаю шматочок вершкового масла, один зубчик часнику, розділений на частини, і кілька гілочок чебрецю або розмарину. Висипаю креветки, трішки солю, перчу і обсмажую до золотистого кольору. Перекладаю на тарілку. Далі формую салат. На велику тарілку ставлю склянку в центрі і навколо викладаю зелень. У мене мікс-салат 80 грамів. Потім нарізаю навпіл 8 помідорів чері і розкладаю поверх зелені. Додаю моцарелу міні, всю упаковку 125 грам. Зверху викладаю обсмажені креветки. Змішую 50 мл оливкової олії, 1 чайну ложку меду, 1 чайну ложку зернистої гірчиці, 2 чайні ложки соєвого соусу, 1 чайну ложку винного оцету, сіль і перець. Добре перемішую. Знімаю склянку і поливаю салат заправкою. Додаю трохи соусу теріякі. Смачного!